Купувати автомобіль стало простіше, CarExpert пропонує найкращий спосіб купити новий автомобіль. Купівля нового авто в 2024 році, як не загубитися в морі варіантів і заощадити. Купівля автомобіля завжди відповідальний крок. Однак в останні роки це завдання стало ще більш складним через величезну кількість моделей, технологій і, звичайно, цінових пропозицій. Австралія не є винятком. Вибір величезний, інформація розрізнена, а дилери часто намагаються продати вам те, що вигідно їх, не те, що потрібно тобі. У цій статті я поділюся своїми думками та досвідом, а також розповім про новий підхід до покупки автомобіля, який, на мій погляд, може значно спростити процес. Проблема вибору – сучасний виклик для австралійського автолюбителя. Згадайте, як ви купували машину в 90-х чи на початку 2000-х, вибір був набагато обмеженішим, інформація більш концентрованою, а дилери, як правило, були більш відвертими. Зараз, щоб вибрати машину, доводиться гортати сотні сайтів, порівнювати характеристики, читати відгуки, дивитися відеоогляди. І це лише початок. Необхідно враховувати багато факторів: тип двигуна, викиди, функції безпеки, витрати на технічне обслуговування та, звичайно, ціну. Я сам пройшов цей процес кілька років тому, коли вибирав автомобіль для своєї родини. У мене це займало кілька тижнів, а іноді і місяців. Я провів незлічені години, досліджуючи функції, порівнюючи ціни та читаючи відгуки. Зрештою, я купив автомобіль, яким був задоволений, але був упевнений, що міг би заощадити гроші, якби мав більш структурований підхід. Сьогодні ситуація погіршується появою нових брендів, електромобілів і гібридів. Вибір став ще ширшим, а інформація ще заплутанішою. Багато австралійців почуваються приголомшеними і не знають, з чого почати. Біржа CarExpert – новий підхід до покупки автомобіля. Нещодавно я дізнався про нову послугу, яка, на мою думку, може вирішити багато проблем, пов'язаних з покупкою автомобіля. Це CarExpert Exchange – платформа, яка з'єднує австралійських покупців із розгалуженою дилерською мережею. Я вважаю, що це справді революційний підхід, який може змінити правила гри на автомобільному ринку. Основна ідея CarExpert Exchange – спростити процес покупки автомобіля, зробити його більш прозорим і ефективним. Замість того, щоб досліджувати характеристики, порівнювати ціни та спілкуватися з дилерами самостійно, покупці можуть звернутися до експертів CarExpert, щоб виконати всю важку роботу.
Що мені особливо сподобалося в CarExpert Exchange? Незалежні огляди. CarExpert відомий своїми незалежними оглядами автомобілів, написаними експертами, а не маркетологами чи продавцями. Це означає, що ви отримуєте чесну та об'єктивну інформацію про кожен автомобіль. Індивідуальний підхід. CarExpert може допомогти вам вибрати автомобілі, які відповідають вашим потребам і бюджету. Вони також можуть допомогти вам знайти найкращі пропозиції від перевірених дилерів по всій країні. Прозорість. CarExpert Exchange забезпечує прозорість процесу покупки автомобіля. Ви дізнаєтесь, скільки коштує автомобіль, які знижки є, на яких умовах вам пропонують кредит. Економія часу та грошей. Завдяки CarExpert Exchange ви можете заощадити час і гроші на купівлі автомобіля. Ви не будете витрачати години на дослідження функцій і порівняння цін. Ви не переплачуєте за машину. Мої думки та досвід використання подібних сервісів. Я завжди був прихильником самостійного вибору та вивчення питання. Але я визнаю, що час – це цінний ресурс, і іноді краще довіритися професіоналам. Раніше я користувався кількома онлайн-сервісами, які допомагали мені порівнювати ціни та знаходити найкращі пропозиції. Однак часто вони виявлялися неповними або неточними. CarExpert Exchange, на мій погляд, виділяється серед інших сервісів своєю комплексністю та професійністю. Я особливо ціную той факт, що CarExpert має репутацію надійного джерела інформації про автомобілі. Поради австралійським автолюбителям, як зробити покупку автомобіля більш інформованою. Незалежно від того, вирішите ви використовувати CarExpert Exchange чи ні, я хочу дати вам кілька порад, які допоможуть вам зробити більш обґрунтовану покупку автомобіля. Визначте свої потреби, перш ніж почати шукати машину, подумайте, для чого вам потрібна машина. Скільки пасажирів ви возите? На якій відстані ви будете подорожувати? Які функції вам потрібні? Встановіть свій бюджет, визначте, скільки ви готові витратити на автомобіль. Враховуйте не лише вартість автомобіля, а й витрати на страхування, обслуговування та паливо. Перегляньте різні моделі, знайдіть час, щоб дослідити різні моделі автомобілів, які відповідають вашим потребам і бюджету. Порівнюйте характеристики, читайте відгуки, дивіться відеоогляди. Відвідайте дилерський центр і випробуйте кілька автомобілів. Це допоможе вам зрозуміти, яка машина вам найкраще підходить. Не поспішайте, не поспішайте з покупкою автомобіля. Порівнюйте пропозиції від різних дилерів, торгуйтеся за ціну та переконайтеся, що ви отримуєте найкращу пропозицію. Перевірте історію автомобіля. Якщо ви купуєте вживаний автомобіль, обов'язково перевірте його історію.
Це допоможе уникнути покупки автомобіля з серйозними проблемами. Прочитайте договір. Перед підписанням договору купівлі-продажу уважно прочитайте його. Переконайтеся, що ви розумієте всі умови угоди. Висновок: майбутнє покупки автомобілів в Австралії. Купівля автомобіля – важливий крок, який вимагає ретельного планування та підготовки. У сучасному світі з величезною кількістю моделей, технологій і цінових пропозицій цей процес може бути складним і виснажливим. CarExpert Exchange – це новий підхід до покупки автомобіля, який може спростити процес, зробити його більш прозорим і ефективним. Вважаю, що цей сервіс може стати незамінним інструментом для австралійських автолюбителів. Майбутнє купівлі автомобілів в Австралії – це поєднання онлайн-послуг, професійних порад і прозорих пропозицій. Я впевнений, що CarExpert Exchange – це лише початок нової ери на автомобільному ринку. І пам'ятайте, автомобіль – це не просто засіб пересування, це інвестиція в комфорт і безпеку вашої родини. Тож вибирайте автомобіль з розумом.